Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні тридцяте серпня двадцять четвертого року. Мій кущ сорту Шедевр. Як я і обіцяв в попередньому відео, сьогодні буду збирати врожай. Я посадив його четвертого квітня двадцять першого року. Зараз виходить, що йому чотири роки. Саджанець від Андрія Шиндера. Горішки вже достигли і треба збирати врожай. Ось такі горішки шедевра. Дуже гарний сорт. Завжди з врожаєм. Окей. Збираю врожай і потім покажу. Вони вже падають, пристовбурове коло, плюска розтріскана і розкрилася. Збираю. Зібрав врожай шедевра. Ось так виглядають горішки. Гарні, великі. Ось таке відерце, це вже друге. Шедевр. Саджанці ростуть. В наступному відео я покажу, як буду збирати врожай сорту Барбакан. До зустрічі в наступному відео.